Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про космічні події на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому відео я розповім про основні тенденції розвитку подій в грудні. Тож починаємо астропрогноз на грудень двадцять четвертого року. Грудень починається і закінчується у нас з новолуння. Можна сказати, цього року нам дається можливість перейти в наступний рік, повністю завершивши підбиття підсумків року. До двадцять першого листопада Сонце проходить по знаку Стрілець під управлінням Юпітера. Це період розширення свідомості, бачення далеких перспектив розвитку, зміни уявлень про себе, зміни картини світу. Що мені можна, а що не можна, що я дозволяю собі, а що не дозволяю. І це період розвитку міжнародних відносин, вивчення іноземних мов, значущості вищої освіти, мандрівок, духовного розвитку, роботи зі своїм вищим я. А також цей період хороший для взаємодії з авторитетними, шановними людьми, це пошук свого духовного наставника, вчителя. Або в цей період ви можете самі спробувати стати наставником чи вчителем та передавати свій досвід і знання іншим людям. Молодик у Стрільці, який відбувся першого грудня, почав новий лунний цикл, нагадуючи про те, що ніколи не пізно почати все спочатку, передивитися старе, зробити висновки і почати по-новому. В цей молодий місяць важливо переглянути всі помилки і недоробки. Молодий місяць символізує нові починання і старт нового циклу. І це натякає, що грудень принесе щось нове. Можливо, ви відчуєте приплив натхнення чи свіжу енергію для реалізації своїх ідей. А сміливість і рішучість нам надає вогненість молодика. Молодий місяць у вогненому знаку Стрілець має аспекти до Марса і висхідного лунного вузла, що натякає нам на кармічність, тобто Всесвіт за нами спостерігає. А квадрат точки молодика до Сатурна говорить про те, що нам даються перешкоди, обмеження для того, щоб ми щось передивилися, і сміливість, щоб подолати ці перешкоди.
Сатурн – це завжди про дисципліну, організованість та відповідальність. Але те, що закладається в момент молодика, не пов'язано з чимось новим, а з тим, що пов'язане з минулим. Або це можливість ще раз переглянути старі проекти, старі плани чи підготуватися до нових. Меркурій з двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року знаходиться в ретроградній фазі. Він повертається з двадцять третього градусу до сьомого градусу Стрільця. Повна петля Меркурія із сьомого листопада до третього січня. Тиждень із сьомого листопада до п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року характеризується певною уповільненістю. У цей період п'ять ретроградних планет – Меркурій, Юпітер, Сатурн, Хірон, Уран. Ретроградний період Меркурія – це час переосмислень та перегляду своїх планів та цілей. Користуючись цим часом мудро, можна знайти нові способи вирішення старих проблем та відкрити нові можливості. І в цей період Меркурій виправлятиме помилки, пов'язані з нашими глобальними цілями та планами, далекими перспективами. Також це можливість переглянути свої переконання. Це час вирішувати застарілі, відкладені питання. четвертого грудня Меркурій в точній опозиції з Юпітером. Аспект вже триває кілька днів. І ще буде тривати після точного моменту ще кілька днів. Аспект може визивати легковажність, безтактність, підвищену зарозумілість. Можуть бути проблеми в оформленні документів, пов'язаних із закордоном, у спілкуванні з людьми здалеку, в поїздках, у вирішенні юридичних питань. Меркурій – учень, Юпітер – вчитель, тому не виключено проблеми питань в навчальному процесі. Сонце в квадраті до Сатурна четвертого грудня теж. День може виявитися напруженим. І цей аспект створює конфлікт проти існуючих правил, законів з державними органами, уражене самолюбство, схильність до песимізму. Може бути пригнічений настрій, і тут дуже важливо відповідально підходити до старих цілей та планів. В цей час Сонце вже підходить до опозиції ще й з Юпітером, аспект вже складається. І у нас складається напружена конфігурація Тау квадрат, що посилює напругу у соціумі. Це можуть бути зміни в керуючій владі, зміна посад, зміна соціального стану. А для здоров'я корисним буде провести невелике очищення організму, збільшити піші прогулянки, але без серйозних фізичних навантажень.
Помірне правильне харчування також дасть гарний ефект. Венера до сьомого грудня проходить по знаку Козеріг. І другого грудня буде в гармонійному аспекті до Урану, що сприяє несподіваним знайомствам та любові з першого погляду, креативному підходу до романтичних відносин. Цей час підходить для творчості, розваг, відпочинку, залицяння, кохання, романтичних пропозицій та початку романтичних відносин. Так, знайомства можуть бути, але на це потрібно звернути увагу, тому що після виходу Меркурія із ретроградного руху можуть бути зміни в цих відносинах, і ви можете їх побачити зовсім з іншого боку. Тому будьте уважні при знайомствах. четвертого грудня день може бути дуже романтичним. Венера в гармонії з Нептуном. Тож сьомого грудня Венера переходить в знак Водолій. І настає час зміцнювати дружні зв'язки, вкладати енергію у відносини з тими, хто поділяє наші думки, погляди, захоплення. При цьому люди, з якими не поєднують спільні справи та теми для розмов, можуть відходити на інший план. Це період, коли особливо важливо перебувати серед однодумців, відчувати, що оточуючі поділяють ваші інтереси і, і ви відчуваєте підтримку від друзів. Це гарний час для колективної, наукової чи громадської діяльності, а також для спільних творчих проєктів та заробітку через інтернет. Люди стають відкритими та доброзичливими, легко йдуть на контакт і заводять нові знайомства. В цей час можна зустріти людину, яка повністю переверне ваше життя і додасть до неї фарб. Захочеться свободи та незалежності у відносинах та спонтанних витрат у фінансах. В цей час ми можемо закохатися з першого погляду або розглянути серед друзів людину, яка раптом почне залучати нас до романтичних стосунків. Ще сьомого грудня Венера, перейшовши у Водолій, з'єднується з Плутоном. Починається новий цикл Венери і Плутона. Цей аспект додає вогню і пристрасті у відносини, магнетизм, посилить привабливість. Але в інших відносинах аспект може посилювати ревності, нестримність, одержимість, почуття власництва, підвищене бажання володіння, бажання вільних відносин. Також можуть бути кризові моменти у відносинах. Також будьте уважні в цей період у фінансових питаннях, тому що аспект може викликати бажання великих грошей якимось незвичайним, новим способом. Утихомирюйте свої хотілки. Можуть бути різні маніпуляції, будуть дуже цікаві процеси в економіці, відбувається ще одна переоцінка цінностей.
Також аспект з'єднання Венери з Плутоном сьомого грудня активує лунні вузли. Те, що буде закладене на з'єднанні Венери з Плутоном, кульмінацію ми побачимо аж в серпні двадцять п'ятого року. Марс сьомого грудня розвертається в ретроградний рух у знаку Лев. І починається період несприятливий для будь-яких хірургічних операцій. Ретроградність Марса триватиме до двадцять четвертого лютого. І кілька днів від сьомого грудня Марс ще перебуватиме у стаціонарному становищі. чотири-п'ять днів. Найсильніше це становище відчують ті, хто задіяний в марсіанських професіях – спортсмени, військові, хірурги, металурги, пожежники. Стаціонарний Марс може додати проблем, гальмувати бізнес-процеси, продажі, покупки. Тому у вас в запасі має бути кілька підстрахувальних варіантів розвитку подій. Стає складніше щось починати, краще сповільнитися. В цей час краще переглянути старі стратегії та рішення. Цей період не підходить для стартів, які потребують рішучості. Енергії буде менше, процеси довші. У грудні варто утримуватися від надто агресивних дій, а також уникати поспішних рішень, особливо в тих сферах, які були пов'язані з Марсом. В ретроградній фазі Марс стає більш агресивним, збільшується схильність до ризику та азартних ігор. Можуть активізуватися злочинці, шахраї та психічно нестійкі люди. Але слід ретельніше ставитися до свого здоров'я та безпеки домашніх тварин на весь період ретроградності, особливо котів. Ретроградність Марса – це період інтенсивного обдумування поточних планів. Тим паче, що Меркурій під час виходу з ретроградного руху робить гармонійний аспект до Марсу. Точного торкання не буде, але якісь події можуть нагадати про себе. На самому початку знака Водолій знаходиться грізний Плутон, з яким весь цей час Марс перебуватиме в протистоянні, а значить, життя планети в цілому не буде спокійним, і це м'яко кажучи. Тому будьте обережні, адже період дуже травмонебезпечний, агресивний, конфліктний, коли ситуації можуть вирішуватися із застосуванням силових методів, зброї. Не ведіться на провокації інших людей. Оскільки Марс ретроградний, то це може бути повернення старих невирішених ситуацій.
дванадцятого грудня у Марса буде опозиція з Венерою і принесе напруження в стосунках та конфлікти з любовними або діловими партнерами. Не кращий період для переговорів. Може бути багато внутрішньої напруги, невпевненості. Люди можуть ставати примхливими, захочеться зачепити партнера навіть без причини або з дрібної сварки роздмухати скандал. Посилюється непорозуміння з протилежною статтю, ревнощі, пристрасність. Змагайтеся, але на безпечному полі. Можливо, небажане зачаття, несприятливий час для косметичних процедур та операцій. Але ситуації можуть загострюватися у особистому плані з партнерами, коханими, з конкурентами, відкритими ворогами, і домовитися в цей період практично неможливо. Ретроградний Марс відкриває час для переосмислення того, як ми витрачаємо свою енергію. Цей період допомагає переглянути мотивацію, розставити нові пріоритети та краще організувати своє життя. Хоча ретроградний Марс може викликати занепад сил та зниження активності, не варто чинити опір цьому процесу. Це ідеальний момент для гармонізації ваших внутрішніх ресурсів, щоб рухатися вперед з більшою ясністю та рішучістю згодом. І ще одна подія сьомого грудня. Сонце буде в опозиції з Юпітером. Конфлікти можуть відбуватися конфлікти на релігійному ґрунті, втрата репутації, підвищений егоцентризм. В цей час важко худнути, сидіти на дієті. Хочеться смачного, шкідливого, солодкого, жирного, здобного. восьмого грудня Нептун у Рибах розвертається в прямий рух. У дні розвороту Нептуна можуть спостерігатися сильні зливи, повені, шторми, цунамі, підтоплення, рясні снігопади. Може посилитися вірусна активність. До вісімнадцятого грудня може бути складний емоційний стан, а у сферах, де має бути порядок та організованість, може бути сонливість, розмитість, невизначеність, ілюзії, подвійні ситуації. Нептун виходить із ретроградного руху, який розпочався ще в липні. Можливо, в грудні почнуть розкриватися таємниці, виринати на поверхню секрети. Тому це чудовий час для творчих процесів, для роботи з внутрішніми блоками, страхами, обмеженнями. Стаціонарний Нептун робить людей більш сприйнятливими та чутливими. Варто бути дуже обережними на воді та з водою.
Для творчих людей цей період дуже продуктивний, але можуть погіршуватися якісь залежності та шкідливі звички, проблеми зі здоров'ям, психосоматика, аутоімунні захворювання, інфекції, віруси, проблеми з гормонами, тому будьте обережні. Але Нептун все ще перебуває в гармонії з Ураном і Плутоном, формуючи бісекстиль, гармонійну конфігурацію. Допомога вищих сил є. Початок нових глобальних тенденцій на світовому та колективному рівнях, але окремо особисто може сприйматися важко, тому розширюйте свій світогляд і будьте оптимістичні. п'ятнадцятого грудня повний місяць в Близнюках, на осі Близнюки-Стрілець. В цей час можуть загостритися теми переїздів, еміграції, спілкування та комунікацій. Остерігайтеся конфліктів і постарайтеся тримати себе в руках і контролювати емоції. Можуть бути спалахи гніву, емоції можуть послужити вам погану службу. В такі дні приймати важливі рішення не варто. Ви можете відчути приплив енергії і зростання амбіцій. Повний місяць в Близнюках принесе важливі новини щодо соціального життя суспільства. Можуть бути якісь законодавчі акти, реформи в системі освіти, міждержавні переговори та договори. Це остання повня двадцять четвертого року. Прислухайтеся до своєї інтуїції, не бійтеся відстоювати свої інтереси, якщо щось здається вам неправильним. Намагайтеся не дивитися на світ крізь рожеві окуляри, а сприймати речі такими, якими вони є. Довіряйте своїм почуттям та переконанням. п'ятнадцятого грудня, в день повні, Меркурій розвертається в прямий рух і почнеться прискорення всіх справ, відкриваючи перед нами нові горизонти. Ми можемо очікувати сприятливі можливості у сфері навчання, в подорожах, в торгівлі, а також у питаннях, пов'язаних з оформленням документів, купівлею та продажем. Знаходження Меркурія у знаку Стрільці та Венери в Водолії створить оптимістичний настрій та бажання робити подарунки та сюрпризи та отримувати їх. Тау квадрат осі повні з Нептуном додає ризику обманів, недомовок, ілюзій. До того ж Нептун стаціонарний ще. В такий період потрібно більше бувати на природі, особливо поряд з водоймами. Займайтеся творчістю, хобі, медитуйте, малюйте, пишіть вірші, налаштовуйтеся з підсвідомістю, читайте молитви. А ввечері Меркурій в Стрільці розвертається в прямий рух. В дні розвороту Меркурія можуть бути проблеми зі зв'язком, затримки та поломки транспорту, втрата речей та документів.
вісімнадцятого грудня Сонце буде в квадраті з Нептуном. Підвищується можливість стати жертвою шахраїв, потрапити під вплив брехливих людей, можливі отруєння, шкода від ліків, неправильне лікування, алкогольні отруєння, нарушення сну, лінь. В цей період слід відмовитися від нетрадиційних способів лікування та самолікування. Краще звернути свою увагу до духовного розвитку, самопізнання, набуття духовного емоційного спокою, гармонії із собою та своїми близькими і зв'язку з природою. Юпітер продовжує свій ретроградний рух по знаку Близнюки. У двадцять четвертому році ретроградний Юпітер впливає на зв'язки між людьми, вирішення спорів, підвищення довіри та доброзичливості. Потрібно боротися зі своїми комплексами, вчитися фільтрувати потоки інформації, розвивати навички ділових переговорів та дипломатії. Коли Юпітер стає ретроградним, наші мрії, можливості для особистого зростання і прагнення мудрості вимагають перегляду. Такі моменти можуть викликати сумніви у наших духовних переконаннях і спонукати нас глибше подумати про важливі питання життя. Однак під час ретроградності Юпітера ця планета навпаки може допомогти нам знайти широкий погляд на мир і життя. На перший план виходять питання внутрішнього голосу та інтуїції. Відбувається психологічне та емоційне занурення в себе. Завдяки ретро-Юпітеру люди змінюють певні моделі мислення, проходять духовне зростання і краще усвідомлюють свій життєвий шлях і справжні потреби своєї душі. Юпітер буде повертатися своїми слідами, дозволяючи нам витратити трохи більше часу на вивчення будь-яких можливостей, які ми могли втратити. З сімнадцятого по двадцять третє грудня, а двадцятого грудня точний аспект, Венера буде в тріні до Юпітера. І це найщасливіший період місяця, коли дві планети великого і малого щастя перетинаються в гармонійному аспекті. Це той момент, коли ми можемо робити те, що хочемо і любимо. І головне, у нас все вийде. Це чудовий час для кохання та романтичних відносин, для здійснення бажаних покупок, для реалізації сприятливих можливостей у будь-яких сферах нашого життя. Не пропустіть цей момент. І саме цього дня, двадцятого грудня, варто загадати новорічне бажання. З'являються вдалі можливості практично у всіх сферах життя, вдале співробітництво. В цей час збільшується можливість успіху у протилежної статі і особливо у жінок, і можливість досягти популярності. Це гарний час для покупок, відпочинку, задоволення та кохання, мистецтва та творчості.
В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня плюс-мінус п'ять днів включиться вплив квадрата Сатурна з Юпітером, який вже проявив себе в серпні двадцять четвертого року та ще проявить себе в червні двадцять п'ятого року. В серпні був перший квадрат Юпітера та Сатурна, зараз другий. Ситуації серпня можуть повернутися. Ті перешкоди, які були в той час, можуть повторитися. На світовому рівні це проявиться у вигляді кризи виконавчої та законодавчої влади та їхньої боротьби між собою. На психологічному рівні ми відчуємо труднощі в реалізації наших намірів. Буде таке відчуття, ніби хтось вставляє нам палки в колеса. Для того, щоб уникнути цих труднощів, бажано заздалегідь розібратися з тим, куди ми йдемо, які наші цілі і що ми можемо зараз зробити, а що краще відкласти на потім. Сатурн з Юпітером з'єднувалися в двадцятому році і ознаменували початок нового цивілізаційного циклу. І через чотири роки ми можемо чітко побачити і усвідомити настання нового часу і час приймати і жити по-новому. У грудні сам Сатурн набиратиме швидкість. двадцять перше грудня Сонце переходить у знак Козеріг. І це день зимового сонцестояння. Ми стаємо більш практичними, приземленими, зібраними і цілеспрямованими. Може навалитися песимізм чи надто серйозне ставлення до життя. День зимового сонцестояння – це значний момент, присвячений нашому сонцю, що дарує життя. Цей день нагадує про святкування світла, навіть якщо воно випадає на найдовшу ніч у році. Коли рік добігає кінця, варто вшанувати цикл, який ми прожили. Нехай цикл сонця, місяця та зірок нагадують, що зміни неминучі. Зрештою, як і сонце, ми вступаємо в нову фазу нового буття. двадцять перше грудня – найкоротший день року в північній півкулі. І все постійно змінюється, і природа – чудове нагадування про це. Після темної ночі завжди настає світанок. У цей час фокус нашої свідомості перенаправляється до нових цілей, здобутків, професійних ідей. День зимового сонцестояння – це важлива кардинальна точка року, коли нам доведеться робити вибір між минулим і майбутнім. Комусь внутрішній, а для когось і зовнішній у вигляді реальних подій.
двадцять сьомого грудня Меркурій буде в опозиції до Юпітера і в квадраті до Сатурна, створюючи конфігурацію Тау-квадрат. Опозиція до Юпітера – це схильність давати нездійснені обіцянки, це безтактність, підвищена зарозумілість, можуть виникнути проблеми в оформленні іноземних документів, в спілкуванні з людьми здалеку, в поїздках, у вирішенні юридичних питань. Меркурій вже йде в прямому русі, і це період, коли ми бачимо результат тієї роботи, яка проходила з самого початку петлі Меркурія. Із сьомого листопада до двадцять шостого це перша частина, з двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня це друга частина, і після п'ятнадцятого грудня ми вже будемо бачити результат. двадцять восьмого грудня Венера створить квадрат з Ураном, посилюючи емоційну мінливість, імпульсивність та необдуманість рішень, бажання незалежності та свободи у відносинах, екстравагантність, невдоволення своєю зовнішністю, бажання радикальних змін. На початку грудня Венера створювала гармонійний аспект, де ми знайомилися, а в кінці грудня на квадраті ми можемо зрозуміти, наскільки потрібні нам ті відносини, якщо ви з кимось познайомилися, наскільки вони нам потрібні і щось може в них змінитися. А тридцять першого грудня молодий місяць в Козерозі. І знову десятий градус. І в новий рік ми війдемо на зростаючому місяці. Дуже хороший знак для початку нового року. Другий молодий місяць у календарному місяці називається чорним місяцем. Молодик ідеально збігається з початком нового року і є чудовим способом намітити цілі на новий рік, поставити собі великі цілі на довгострокову перспективу. І це можливість досягнути того, що задумаєте. Ви самі можете здивуватися тому, чого зможете досягти. Ця подія відбувається в десятому градусі Козерога. Хоча цього дня в світі можуть відбуватися важкі події, пов'язані з військовими діями і не тільки. Опозиція Марса з Плутоном діє і вже наближається до точного аспекту. Але планети між собою формують на небі конфігурацію повозка з кармічними лунними вузлами. І це може вказувати на благополучний результат будь-яких подій в різних сферах завдяки колективній взаємодії країн на високому рівні та людей на особистому рівні і кожного з нас.
Секстиль точки молодика із Сатурном додає позитивної серйозності та суворості. А отже, сприятливі чітке планування та дисципліна перед святами, щоб зустрічати Новий рік вже повністю підготовленими та у всеозброєнні. Цей час для закладення міцного фундаменту цілей та намірів. Вплив Козерога сприяє зосередженості, терпінню та амбітності. На першому плані виходить раціональність і холодний розрахунок. Процвітає прагматичність та приземленість. Також приділіть увагу здоров'ю. По можливості віддайте борги, не тягніть їх у новий рік. І не забувайте, що грудень – це час не лише для завершень, а й для підготовки для нового. Можливо, вам варто замислитися, що вам потрібно залишити в минулому, а що привнести у своє життя наступного року. Грудень стає місяцем завершення, оновлення та пошуку балансу. Грудень наповнений можливостями та викликами. Дотримуйтесь астрологічних рекомендацій, щоб уникнути проблем та отримати максимум користі. Ключ до успіху – це вміння планувати, зберігати спокій та адаптуватися до змін. Використовуйте сильні сторони свого знаку та будьте готові до нових перспектив. Плануйте свій місяць, враховуючи підказки зірок, і грудень принесе вам гармонію та успіх. І нехай кожен день грудня принесе вам натхнення, сили та ясність, щоб зустріти новий рік із відкритим серцем та наповненими надією очима. Нехай двадцять п'ятий рік буде для нас роком яскравих змін, гармонії та щастя, і з кожним кроком наближається до вас ваша мрія, а попереду буде тільки світлий шлях. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!